Без сумніву, наша молодь талановита. Лишень уявіть, вісім практичних занять перукарської майстерності у професійно-технічному ліцеї сфери послуг і учениці закладу демонструють свої здібності на відбірковому турі всеукраїнського конкурсу перукарів-початківців «Сніжна королева дві тисячі чотирнадцять».
Даний захід проводиться з метою популяризації професії перукаря, залучення талановитої молоді в професію, з метою сприяння пошуку їх в житті.
Даний захід відбувається в нашому місті вперше. Окрім учнів професійно-технічного ліцею сфери послуг, свої шедевральні зачіски представляли і майбутні майстри двох приватних студій перукарської майстерності міста. Учасники конкурсу продемонстрували на розсуд вісімнадцять зачісок у трьох номінаціях: вечірній образ на довгому волосі, плетіння та ексклюзивний фантазійний образ. Визначали три призових місця у кожній номінації та гран-прі п'ять судей. Серед них заступник начальника управління торгівлі Наталія Коваль, перукар-дизайнер з міста Києва та місцеві технологи перукарської діяльності. Обирати було непросто, адже всі зачіски неповторні та оригінальні. Та все ж найкращих нагородили дипломами, вручили подарунки та грошові сертифікати. Хмельниччину на всеукраїнському конкурсі «Сніжна королева дві тисячі чотирнадцять», який відбудеться другого грудня у Києві, представлятиме Дарина Телькієва, учениця приватної студії перукарської майстерності. Дівчина освоює нову професію три місяці поспіль. Сліз радості не приховувала, адже на перемогу не сподівалася. Вона ж, окрім гран-прі, зайняла перше місце у номінації «Вечірній образ на довгому волосі».
Спочатку у нас взагалі мала бути інша зачіска, а за тиждень до, ну, конкурсу ми змінили кардинально все, і плаття, і зачіску, і все. Допомагала моя мастер мій і мама.
Бажаємо Дарині перемоги й на всеукраїнському конкурсі перукарської майстерності.